Друзі, усім привіт! Мене звати Бондаренко Діна і я спеціаліст по вхідних та міжкімнатних дверях. Сьогодні буду вас знайомити із виробником RODOS, а саме з його серією дверей Поговоримо з вами про модель дверей
SIENA. ASTI – двері, які мають неймовірно виразний характер та свій шарм. Ось так двері виглядають вживу. Як ви можете побачити, вони неймовірно гарної краси. Двері естетичні, двері вишукані, двері пофарбовані. Поговоримо з вами спочатку про полотно. Полотно має товщину 44 мм, має ось такі декоративні вставки навколо скла. До речі, про скло пізніше ми з вами поговоримо про їхню конфігурацію. Полотно пофарбоване і має воно зібрану конструкцію. Зараз я вам покажу зріз полотна і розповім. Полотно по периметру має зрощений сосновий брус, а всередині МДФ. Щодо коробки. Коробка повністю дерев'яна. Зараз я вам також покажу зріз, щоб ви побачили. У виробника є різні конфігурації коробок, які ви зможете обрати для своїх дверей. Також у виробника є різні добори, щоб ви змогли повністю обшити ваш проєм і ваші двері виглядали цілісно та не вибивалися з вашого інтер'єру. На коробці встановлений ущільнювач, можливо, ви тут його не дуже гарно побачите, тому я вам зараз прикріплю відео, на якому буде його краще видно. От, наприклад, на сірому фоні цей ущільнювач краще видно. Ущільнювач встановлений для того, щоб зменшити шум при закриванні дверей. Щодо лиштви, лиштва також може бути в різних конфігураціях, може бути гладка, може бути в рівень з полотном, може бути ось така канелюрна і мати на собі патину. В даному моменті патина є золотою. Також для декорації ви можете встановити на своїх дверях капітель, розетки та ось такі нижні п'яточки. Щодо конфігурації дверей, двері можуть бути глухі, зі склом, а також із фрезерованим склом. Двері можна буде пофарбувати в різні кольори ралу або ж НЦС. Це дуже виглядає гарно, естетично. Тут я вам показую розкладку рал, а також двері, нагадую, можна буде пофарбувати по кольорам НЦС. Щодо фурнітури. Фурнітуру виробник представляє свою, тобто італійську оригінальну. Ви, звісно, можете обирати, яка вам більше подобається. У нас ви зможете обрати фурнітуру, наприклад, італійську, грецьку, польську, а також українського виробництва. Проте краще обирати вже фурнітуру, яку нам представляє сам виробник. А нагадую, що це саме італійська якісна фурнітура. А тепер з вами поговоримо про петлі. Оскільки це фарбовані двері, рекомендується встановлювати приховані петлі. Ось так вони виглядають, вони є також в багатьох кольорах, є в чорному кольорі, в білому, срібному та золотому. А тут зможете побачити, як ці двері виглядають вже в готовому дизайні.
Сподіваюся, відповіла на всі ваші запитання. Вам сподобались ці двері і саме вони підійдуть під ваш інтер'єр.